Перша реакція Андрія Шевченка на гру збірної України з футболу в матчі проти Англії. Дивне рішення Руслана Ротаня, яке обурило фанатів. Курйозна історія з табору збірної, яка трапилась напередодні матчу з Англією. В «Динамо Київ» назвали, хто може замінити Мірчу Луческу. А також хитра пропозиція донецькому «Шахтарю» по зірці з Бразилії. Та як відомий дует серії А з однієї збірної влаштував бойкот у своїх командах. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Одна із головних зірок серії А та Лаціо Мілінкович-Савіч відмовився продовжити контракт і змінить команду влітку, повідомляють італійські ЗМІ. Поточний контракт серба добігає кінця в 2024 році. Раніше була інфа про інтерес до нього з боку Арсенала, Ньюкасла та Вестхему, які готові заплатити за нього понад 50 мільйонів євро. В цьому сезоні Сергій провів 36 матчів, забив 6 голів та зробив 8 асистів. Аналогічна ситуація із Душаном Влаховичем. Форвард не бажає залишатися без Ліги чемпіонів і повідомив керівництву Юве, що якщо вони не проб'ються в турнір, то його краще продати. Тим паче, що по ньому є предметний інтерес від МЮ, Реала та все того ж Арсеналу. Взимку з туринців зняли очки, через що відставання від Ліги чемпіонів майже нереальне. На рахунку 23-річного форварда 28 ігор та 15 результативних дій. Баварія звільнила Нагельсмана та призначила Тухеля. Якщо тут питань загалом немає, дивлячись на відсутність якогось прогресу мюнхенців, то ось куди цікавіше, а де продовжить кар'єру Юліан. Одним із основних варіантів для німця The Time називає Тоттенхем, який учора звільнив Конте і поставив на його місце тимчасовий варіант із внутрішньої структури Крістіана Стеліні, котрий працював ще у штабі Антоніо. Спеціаліст буде очолювати шпор до літа, поки там не визначиться з основними кандидатами. Зараз їх два – це сам Юліан Нагельсман та Маурісіо Почеттіно. Хоча насправді досить дивно, що обидва тренери зараз знаходяться без команд, а Тоттенхем все одно призначає Стеліні. В Ла Лізі продовжують вихваляти Віктора Циганкова. І цього разу на офіційному акаунті ліги з'явився допис, в якому повідомляють, що Віктор – перший українець в історії, який зробив дубль в іспанській першості, доповнивши це ефектним коментарем «Ураган на ім'я Циганков». До речі, Фран Соль нещодавно заявив, що його шокувала різниця в 95 мільйонів євро між трансферами Циганкова та Мудрика. Адже, на його думку, саме Віктор, з яким він встиг пограти, досяг більшого в УПЛ і був стабільнішим не один сезон.
До речі, в «Динамо Київ» почали нарешті працювати над пошуком заміни для Луческу. Основні вимоги до спеціаліста – європейське бачення футболу і вміння працювати з молоддю, бо ніяких трансферів йому найближчим часом обіцяти там не зможуть. Серед кандидатів з динамівськими серцями на даному етапі розглядається лише Сергій Ребров, який все ще має контракт з Аль-Айном і не поспішає в збірну, не дивлячись на певні усні домовленості. Донецький «Шахтар» отримав офіційну пропозицію від Атлетіко Мінейро по Педріньо. Бразильці хочуть продовжити оренду півзахисника до зими і додати в договір пункт про викуп. Раніше й сам гравець відкрито заявив про небажання повертатися в Україну. І хоч в клубі він і близько не демонструє ті гри, що в нього була в «Шахтарі», але тим не менш йому лише 24 роки, і він все ще знаходиться у полі зору деяких європейських команд. За рік в Бразилії у нього 21 матч та лише один асист. Причому виходить він на поле переважно лише на заміни. Збірна України не створила сенсації і поступилася Англії з рахунком 2-0. Із цікавого відзначу досить авантюрні рішення Руслана Ротаня зі складом, який залишив поза заявкою Попова та Ярмоленка, довіривши центр оборони дебютанту Сватоку, на правий фланг нападу відвинувши Руслана Малиновського, а не Віктора Циганкова, а в нападі залишивши Яремчука, а не Довбика. І якщо дебютанти Сваток та Судаков свою форму виправдали, то гра на фланзі від Руслана проти фізично сильної Англії і в парі з найкращою версією Караваєва, напевно, одразу була приречена на провал. 4 вдалих обіграші та 0 ударів – це явно не те, що потрібно було в цьому матчі. Кращими в цій грі у нас стало шахтарське тріо Трубін, Судаков, Матвієнко, у кожного з яких оцінка перевалила за 7, які точно тепер створять приємний головний біль для штабу, коли відновляться Бущан та Шапаренко. Гірші ж Михайло Мудрик, Руслан Малиновський та Олександр Караваєв, яких просто з'їли фланги Англії. Чогось трагічно з цієї поразки робити, звичайно, не варто. Всього ж навсього перший тур. Тим паче, що такий рахунок точно не повинен вдарити по психології команди, як це було, наприклад, після 0-4 на Євро. Відзначу також, що, скоріш за все, Євгена Коноплянку ми більше в збірній не побачимо. Інакше же з його вихідом на останні декілька хвилин пояснити важко. Ветерану просто зробили церемонію прощання на стадіоні, де, можливо, колись він провів свій кращий матч в кар'єрі, що тим не менш досить сильно обурило все одно багатьох експертів та вболівальників в коментарях. Андрій Шевченко, який традиційно намагався бути стриманим, охарактеризував цей матч так. «Мені дуже приємно, що вболівальники цінують зусилля гравців. Англія була набагато кращою та більш якіснішою, але мені сподобався підхід нашої команди. Ми йдемо з високо піднятою головою, Україна показала хорошу боротьбу», закінчив інтерв'ю Шевченко. І цікаво, що про Руслана Ротаня, для якого це був дебют, Андрій Миколайович не сказав ні слова.
А ще кумедний епізод трапився перед матчем, коли в незручне становище всього одним запитанням поставили Артема Довбика наші маленькі вболівальники, один з яких поцікавився, скільки ж їм платять за гру.
Скільки тобі дають грошей за матч?
Дякую. Дякую за запитання. За матч нам гроші не дають, нам дають місячну зарплату.
Під минулим відео мало кому вдалося правильно назвати ім'я Сергія Назаренка як кращого бомбардира в збірній України серед четвірки Мілевський, Назаренко, Воробей, Селезньов. У півзахисника 12 точних пострілів. Тепер запитання наступне. Гусін, Воронін, Кучер чи Несмачний. Хто з цих футболістів провів більше матчів за національну збірну України? Чекаю на ваші відповіді в коментарях під відео. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.